У Руській Поляні не помирилися перевізники. Приміським маршрутом номер сто шістдесят два курсує двоє конкурентів – ФОП «Плохута» та сервіс «Авто дві тисячі п'ять». Зранку тридцятого вересня жителі перекрили рух автобусам нового законного перевізника «Сервіс «Авто дві тисячі п'ять» з вимогою знизити тарифи та покращити якість обслуговування. Після проведеного діалогу з представниками влади, що прибули на місце події, до десятої години першого жовтня новий перевізник погодився прибрати свої автобуси з рейсу. Наші журналісти поїхали слідом за перевізником ТОВ «Сервіс Авто дві тисячі п'ять», аби побачити реальні умови експлуатації та технічний стан транспортних засобів, що возять руськополянців. В автопарку нам вдалося поспілкуватися із заступником директора підприємства Вітою Клінт. Вона пояснила, чому черкащан має возити саме сервіс «Авто дві тисячі п'ять» та показала відповідні рішення суду та діючий договір на обслуговування маршруту номер сто шістдесят два.
Все почалося з тридцятого серпня дві тисячі тринадцятого року. Е, В цей день відбувся конкурс в Черкаській районній раді на перевезення пасажирів на приміських маршрутах загального користування. Е, Було два претендента на сто шістдесят другий маршрут та сто двадцять четвертий. ТОВ «Сервіс Авто дві тисячі п'ять» та приватний підприємець Плахута Ольга Івановна. Вона, е, значить, Плахута Ольга Івановна завідомо подала недостовірну інформацію до конкурсу, е, де собі зависила бали для того, щоб виграти конкурс. Була, так сказати, інша влада, яка лобірувала інтереси одного перевізника, другого не бачила. Е, Конкурсний комітет не зміг прийняти рішення, і ми звернулися до суду, і ми судилися два роки, і був вищий суд, який визнав нарешті, е, законність, е, е, законність нашого виграшу. Нарешті, е, з нами укладено тимчасовий договір по одній простій причині, бо в рішенні суду написано, що потрібно зі-, зібрати, е, конкурсний комітет для того, щоб довести до відома і, е, рішення суду і визнати наш переможцем, так як Плахута Ольга Івановна мала бути, е, знята з участі в конкурсі тридцятого серпня дві тисячі тринадцятого року. Було, е, три засідання конкурсного комітету, то кворум не зібрався, то, е, Ольга Івановна громаду зібрала, і не могли нарешті визначитись. Нарешті в понеділок бу-, було засідання конкурсного комітету, е, де, е, зібрався кворум і, е, признали на, е, Нашу перемогу. Сьогодні вранці стався інцидент. Мешканці села під егідою Плахути Ольги Івановни, мешканців, ну, було чоловік шість, остальні були кондуктора, водії Ольги Івановни, які перегородили дорогу нашим автобусам. Її автобуси пропускали з лозунгами «Вася, проїжджай», а этих не пускаємо. Ми не провокували нікого. Наші автобуси стали на обочину і чекали приїзду нас, і приїжджали представники влади, інших структур, які спілкувалися з громадськ-, з громадою. Хочу наголосити на те, що з Плахутою Ольгою Івановною, згідно рішення Вищого суду, скасовано договір на перевезення пасажирів. Це значить, що на сьогоднішній день Плахута Ольга Івановна не має права перевозити пасажирів, тобі ж вона не має права їм видавати білети, пасажири не застраховані, чим ризикують своїм життям.
Як виявилося, цей перевізник не збирається підвищувати тариф. Мовляв, такі чутки розповсюджують конкуренти. Загалом у користуванні сервіс «Авто дві тисячі п'ять» наявні дев'яносто автобусів, які обслуговує близько ста працівників. Щодня на рейс виїжджає п'ятдесят транспортних засобів. Навіть є спеціальний автобус для перевезення людей з особливими потребами. Кожного ранку персонал проходить медобстеження, а транспортні одиниці – перевірку механіки. Перевізник ТОВ «Сервіс Авто дві тисячі п'ять» запевняє, що не буде підвищувати тариф. Перевезення будуть здійснюватися регулярно згідно існуючого розкладу руху, та пільгові категорії населення і школярі будуть перевозитися безкоштовно.
І гарантуємо те, що на сьогоднішній день, які існували ціни на переве-, на перевезення пасажирів, вони і будуть існувати далі. Всі пільгові категорії ми будемо перевез-, перевозити. Так само дітей, вчителів, е, хто користувався послугами Ольги Івановни згідно пільгового переїзду, проїзду, е, і кому надано на це право, вони далі будуть цим користуватися. Вартість квитка лишає, а також розклад відправлення автобусів лишається незмінним попереднього перевізника.